Депутати міської ради, що працюють у постійній комісії з питань комунального господарства, сьогодні провели своє розширене засідання, на яке запросили журналістів, представників керуючих компаній, надавачів комунальних послуг, громадськість. У роботі засідання взяли участь заступник міського голови Григорій Вербицький та начальник управління благоустрою та житлової політики виконкому міськради Олександр Катриченко. Депутати зібрались, аби розглянути питання, винесені на розгляд сорок шостої сесії міськради, які саме входять до компетенції профільної комісії. А саме низки питань з внесення змін до міських програм розвитку та безпеки дорожнього руху, модернізації ліфтового господарства, розвитку та утримання житлово-комунального господарства та інші.
Это связано с тем, что в первую очередь субвенция, которая была предусмотрена на социально-экономичный розвиток территории, вы помните, двадцать миллионов гривен по двум нашим народным депутатам, вот, которые направлялись по Павлову Константину Юрьевичу и Задорожнему Вячеславу Казимировичу, они э, решением про державный бюджет, вони скасовані. Их не будет. В связи с этим эти, э, этими двадцатью миллионами предполагалось выделение средств на строительство детских площадок, выделялось, э, предполагалось выделение средств на капитальный ремонт лифтов и на капитальный ремонт дорог. Эта субвенция отменена, ее в этом году уже принято решение о том, что этой субвенции городу Кривому Рогу в этом году не будет.
На засіданні відзначали, що коригування існуючих програм у бік зменшення їх фінансування – це цілком вимушений крок. Ситуація погіршується ще і через блокування казначейством коштів міського бюджету. Як повідомив заступник міського голови Григорій Вербицький, на сьогодні мова йде про триста сорок мільйонів гривень.
Для того, чтобы закрыть те долги, которые имеются сегодня уже наработанные э, предприятиями, значит, нам необходимо порядка ста семидесяти миллионов гривен. Это то, что на сегодняшний день, с учетом того, что Александр Владимирович говорит, в том числе у нас около пятидесяти миллионов, это две тысячи двенадцатый — две тысячи тринадцатый год, и уже одиннадцать миллионов две тысячи четырнадцатого года.
С учетом прошлого года.
Э, казначейство. Мы не знаем, как оно, единый же расчетный счет казначейский Украины.
В Украине, да.
Руководство казначейства эти наши платежки не проводит, не обеспечивает проплату.
У зв'язку з скороченням фінансування міських програм і, зокрема, проведення дорожньо-ремонтних робіт, депутати цікавились долею автомобільного шляху до житломасиву Південного Зе Ка, адже процедура торгів з виконавцями робіт наразі не проведена.
Цены на материалы расходные возросли в полтора раза, поэтому за ту цену, которую они предлагали изначально, выполнить ремонт дорог они не могут. Поэтому торги сегодня зак-, пройдет процедура закрытия торгов этих, ну и планируем объявлять следующие торги, вот, только уже с учетом корректировки. К сожалению, факт, ну, с нашей точки зрения, достаточно объективный.
Після обговорення і погодження питань, винесених на розгляд комісії, депутати заслухали звіти про роботу керівників керуючих компаній «Дивобуд» та «Уют дві тисячі одинадцять», до яких у мешканців міста накопичили скарги. Деякі з них були оприлюднені безпосередньо перед депутатами.
Весь жилой фонд с тысяча девятьсот пятьдесят девятого — семидесятого годов прошлого столетия. Сами понимаете, в каком состоянии находится весь жилой фонд. Деньги брали, делать ничего, можно сказать, не делали.
Запити криворіжців до запрошених надавачів комунальних послуг також стосувалися тарифоутворення, стану підвальних приміщень.
Тут було сказано, що є будинки, в яких як будто немає підвальних приміщень, а поставлений тариф. Але у переліку послуг про надання згідно постанови так виділена послуга при прибирання підвалів, технічних поверхів та покрівель. У випадку в цих будинках було прорахована площа саме для прибирання горищ. І в цих будинках є такі техпідпілля, як два-чотири квадратних, два або чотири квадратних метри, де є засувка, тобто води центрального опалення або водопостачання. То іменно ці площі були внесені у тариф.
На засіданні були також розглянуті поточні питання роботи галузевої постійної комісії.